РОЗРАХУНКОВА РОБОТА «Аналіз діяльності компанії «Volvo» на ринку автомобілів України». Виконала Куліш Поліна У М сорок три. Volvo – це шведський багатонаціональний машинобудівельний концерн, відомий у світі під брендом Volvo. Компанія була створена чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Спочатку бренд належав компанії Ес Ка Еф, яка вирішила створювати автомобілі, здатні працювати в суворих кліматних умовах Швеції. Основний офіс знаходиться в Гетеборг, Швеція. Юридична основа в Україні знаходиться в місті Києві, заснована чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Від самого початку Volvo Cars – це був бренд для людей, яким не байдужий навколишній світ і люди навколо. Ми маємо за мету зробити життя простішим, кращим і безпечним для всіх. Це є слоганом Volvo. Основні напрямки діяльності компанії: виробництво вантажних автомобілів під маркою Volvo, автобусів, автобусних шасі та двигунів під маркою Nissan, розробка та виготовлення автобусів і двигунів під маркою Volvo, виробництво та обслуговування будівельної техніки під маркою Volvo, обладнання для будівельної та суміжних галузей, виготовлення двигунів та енергетичних установок для морських суден, виробництво сучасних компонентів двигунів для літаків та ракет космічного призначення, фінансові послуги. Volvo на міжнародному ринку залишається в лідерах з безпеки та екологічності. Автоматичне гальмування, системи допомоги водієві надають безпеку водієві та пасажирам. Електричні та гібридні технології для зменшення викидів і впливу для навколишнього середовища забезпечує безпеку безпосередньо для всього суспільства. Щодо стратегії на міжнародному ринку, у Європі Volvo розповсюджено у Швеції, Німеччині та Великій Британії. Через суворе ставлення до шкідливих викидів у атмосферу екологічний транспорт бренду підходить до цієї частини світу. У Північній Америці важливим для Volvo є їхні моделі кросоверів, таких як ікс сі дев'яносто та ікс сі шістдесят. Volvo з Китаєм має свої особливі зв'язки. У дві тисячі десятому році китайська компанія Geely придбала пакет акцій, що допомагає Volvo пристосуватися до вимог та потреб китайського ринку. Історія Volvo на ринку. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році перший автомобіль виїжджає з заводу. Уранці чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року перший автомобіль Volvo виїхав із воріт з заводу в Гетеборзі на західному узбережжі Швеції. Це був чотиримісний кабріолет із чотирициліндровим двигуном, який офіційно називається О Ві чотири. Перший у світі автомобіль Volvo був готовий вирушити в дорогу. Початок експорту автомобілів до США. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року перший пі ві чотири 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 вивантажено з порту Лонг-Біч, Каліфорнія. Попри скепсис багатьох, за дво-, за два роки компанія Volvo Cars стала другим за обсягом продажів імпортних е, імпортним брендом у Каліфорнії. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році США стали найбільшим ринком на той час для компанії Volvo. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році триточковий ремінь безпеки. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році тестування безпеки в США. У дві тисячі другому році наш перший кросовер. Щойно Volvo ікс сі дев'яносто надійшли на, надійшов на ринок, він миттєво здобув успіхів у всьому світі. Він переформатував сегмент великих кросоверів і протягом декілька років був найважливішим експортним продуктом Швеції. У дві тисячі тринадцятому році перший завод у Китаї. Вперше ми керувалися повним циклом виробництва за межами Європи. Завод було урочисто відкрито у місті Ченду, ми, де ми спочатку випускали Volvo ес шістдесят ел та ікс сі шістдесят. дві тисячі вісімнадцятий рік – наш перший завод у США. Та в дві тисячі дев'ятнадцятому році, році наш перший повністю електричний кросовер. Період процвітання припав на тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — тисяча дев'ятсот сорокові роки. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому в тридцятих і до тридцятих років тільки заснована компанією починається активний розвиток. Перший автомобіль марки Volvo о ві чотири став успішним і проклав шлях до подальших досягнень компанії Volvo. Починає випускати вантажні машини та автобуси, зміцнивши своє місце на ринку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — шістдесяті роки починається ера укріплення статусу безпеки машин Volvo. Винайшли триточковий ремінь безпеки, що значно вплинув на імідж бренду. Volvo став одним з лідерів на ринку завдяки моделі сто сорок чотири, що поєднувала безпеку та комфорт. В тисяча дев'ятсот сімдесятих — дев'яностих роках період стабільного розвитку для Volvo припав саме на цей час. Американський ринок мав великий попит на продукцію компанії та моделі двісті сорок і сімсот сорок стали зірками ринку Volvo. Мали стабільність у середньому та високому класі та надавали розвивати виробництво вантажним, вантажних машин та автобусів. Період занепаду тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі десяті роки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і по дві тисячі восьмий компанія Ford викупила Volvo Cars. Ситуація у компанії Volvo була не катастрофічна, тому продаж був спробою зробити нову лінійку, яка мала заполонити ринок та принести славу та великий прибуток. Але паралельно збільшувалася конкуренція та змінювались потреби на ринку. У дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому, до дві тисячі десятого тому у компанії починаються труднощі, і в той момент китайська компанія Geely купує акції Volvo.
Та стабільність – це з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий роки. За підтримкою Китаю випускаються нові моделі автомобілів, такі як ікс сі дев'яносто та ікс сі шістдесят, що поєднують у собі безпеку та сучасний дизайн. Дизайн. Починаючи період екологічного внеску Volvo, у дві тисячі двадцятому році компанія заявила, що буде виготовляти тільки електромобілі, до дві тисячі тридцятого року є великим, до, до дві тисячі тридцятого року вони мають вийти на ринок, е, саме компанії, яка буде виготовляти тільки електромобілі. Це є великий внесок в історію. Volvo ікс сі дев'яносто – це преміальний кросовер середнього класу, е, та високого, що належить до сегменту люксових автомобілів. Справжня, е, скандинавська розкіш автомобіля класу ес ю ві надзвичайно елегантна і містка. Пакування та етикетка. Щодо нашого, нашого продукту, теплий світло-сірий металік із світло-рожевими відтінками, що підкреслюють форми автомобіля і створює ефект анодованого металу, що виникає під прямим сонячним променем. Колеса д-, у них, у нього дев'ятнадцять, шість шпиць у формі турбінового колеса, колір сілвер. Е, салон шкіра, е, колір блонд, декоративне оздоблення Grey Ash, спеціально виготовлені важіль, е, перемикання передач та спеціально виготовлене шкіряне кермо. Щодо товарного знаку. Volvo є зареєстрованим товарним знаком, що включає в себе основний знак Volvo, що є частиною логотипу компанії. Знак Volvo є відомою маркою, зареєстрованою в численних кра-, країнах і залишається, е, захищеним законом про інтелектуальну власність. Логотип має сив-, сим-, символ шведської якості та надійного, е, надійності, що є важливим фактором для споживачів. Volvo ікс сі дев'яносто відноситься до товарів преміального класу. Це автомобіль люкс-класу, орієнтований на споживачів з високими вимогами якості, безпеки та комфорту. Маркетингова класифікація цього товару належить до промислових товарів тривалого використання. Споживачі Volvo ікс сі дев'яносто в основному складаються з людей середнього та старшого віку, зазвичай з високим доходом, які цінують комфорт, безпеку та технологічні інновації. Ринкова поведінка таких споживачів, е, вимагає надійний та безпечний продукт, який в ідеалі повинен не шкодити навколишньому середовищу. Електрифікація моделей, а також, е, екологічність інновацій, інновацій допомагає задовольнити таких споживачів.
Для підтвердження репутації Volvo компанія надає сертифікати якості безпеки та інші. Сертифікат стандарту якості для виробничих процесів, Європейський сертифікат безпеки. Всі автомобілі Volvo, в тому числі ікс сі дев'яносто, мають сертифікати відповідності стандартам безпеки Європейського Союзу, США та інших регіонів. Екологічні сертифікати моделі ікс сі дев'яносто, зокрема гібридні варіанти, сертифіковані згідно з екологічними вимогами, що зменшують викиди С О два. Опис цільової аудиторії. Компанія Volvo працює як на промисловому, на промисловому, так і на споживчому сегменті ринку. При обиранні потрібного товару споживачі звертають увагу на критерії окремих сегментів. Для споживчого це насамперед комфорт та зручність, а для промислового це надійність, економічність та інноваційні рішення щодо ручної праці. Споживчий сегмент. До цього сегменту належать приватні особи, які зацікавлені в покупці автомобіля з метою використання її у своїх цілях. В таких випадках звертають увагу на безпеку, зручність, комфорт та е, престижність. Щодо типу індивідуальності клієнтів. Це можуть бути сім'ї, керівники, люди з великими доходами. Прикладом продукції є моделі Volvo ікс сі сорок, ікс сі шістдесят, ікс сі дев'яносто та електричні версії, такі як Volvo і ікс дев'яносто. Промисловий сегмент. Цей сегмент Цей сегмент базується на підприємствах та компаніях, які купують автомобілі для подальшого використання у роботі. При цьому беруть до уваги надійність, екологічність, економічність та інноваційні засоби для автоматизації та підвищення продуктивності. До клієнтури входять компанії з логістики, будівництва, вантажного перевезення та транспортна інфраструктура. Основною продукцією сегменту є вантажівки, автобуси, будівельна техніка. Також використовуються гібридні моделі для комерційного використання. Прикладом транспорту є вантажівки Volvo F M, Volvo F H, будівельна техніка Volvo сі і та електричні вантажівки для міської логістики. Конкурентами легкових автомобілів Volvo є Німеччина, конкурує автомобілями преміум-класу, це бі ем ве та Mercedes та Audi. Японія ж виробляє Lexus та Toyota, що акцентують увагу на надійність та гібридних технологіях. США конкурує з компанією своїм електромобілем Tesla.
Комерційні та промислові транспортні засоби. Німеччина конкурує з Mercedes-Benz Trucks та MAN. Основні конкуренти у сфері вантажівок також у цій сфері є такі конкуренти, як Швеція Scania, С Ш А, Passat та Navistar. Японія виступає конкурентом з виготовлення електричних вантажних автомобілів. Конкуренція на ринку автомобілів зростає з кожним днем. Компанії виготовляють нові автомобілі з новітніми технологіями, дизайнами та екологічними пропозиціями. Сильні сторони нашого бренду. Сильні сторони, сильна сторона – це зміцнена репутація. Volvo акцентує увагу на безпеці споживачів, що стало її ключовим конкурентним, конкурентною перевагою. Тому першою асоціацією з компанією є надійний та високий рівень безпеки пасажирів. Інноваційні ідеї Volvo у сфері автоматного водіння та електромобілів, що надає компанії високу оцінку суспільства та досягнення стратегії вуглецевої нейтральності. Volvo зобов'язали стати повністю електричним брендом до дві тисячі тридцятого року, що надало прихильність зі сторони екологічно свідомих покупців. Volvo має широкий вплив на ринок тим, що розгалуджений по всьому світові. Це надає можливість мати постійний попит на товари компанії. Продукція виробництва Volvo є надійним та довговічним, що перед... приваблює покупців, які цінують тривалу експлуатацію товару. Слабкі сторони. Автомобілі Volvo є преміальним рівнем серед конкурентів, тому мають високу ціну, що обмежує доступність серед середнього сегменту споживачів. Як і конкуренти Volvo, має залежність від постачальників мікросхем і електричних компонентів, що стало проблемою під час глобального дефіциту чіпів. Volvo має маленьке портфоліо, незважаючи на те, що компанія хоче стати повністю електричною. Tesla та Volkswagen мають значну кількість моделей електромобілів, що надає їм перевагу. Volvo активно інвестує у розробку технологій для електромобілів та автономного водіння. Це збільшує витрати компанії та може знизити рентабельність. Висновки щодо подальших напрямків розвитку підприємства. Volvo спрямовує свій розвиток у кількох стратегічних напрямках. Основним акцентом робиться на повну електрифікацію продукції, оскільки компанія планує до дві тисячі тридцятого року випустити лише електро... випускати лише електромобілі. Ще одним важливим напрямком є розвиток технологій автономного водіння, зокрема впровадження системи LiDAR.
Volvo також акцентує активно працює над сталим розвитком, зосереджуючись на скороченні вуглецевого сліду у виробництві, переробці матеріалів та переході на екологічно чисті ресурси. Компанія також розвиває цифрові сервіси та підписну модель обслуговування, де користувачі можуть отримувати оновлення програмного забезпечення та доступ до додавання функцій автомобіля за підпискою. Перелік використаних джерел. Та дякую за увагу!